Шановні члени виконавчого комітету, запрошені. Сьогодні необхідно провести засідання виконавчого комітету. Перед засіданням кворум є 16 чоловік із 23. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Всі ви знаєте, йде збройна агресія Росії проти України, гинуть кращі наші люди, молоді. Прийшло повідомлення на Сергу Петро, Серга Петро Григорович, 1999 року народження, село Дейкалівка, загинув, населений пункт Мала Токмачка Запорізької області. Я прошу вшанувати пам'ять і Петра Григоровича, і всіх наших загиблих у цій міні хвилиною мовчання. На порядок денний виноситься 36 питань. Порядок денний у вас на руках. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Зміни, доповнення будуть у когось? Не буде. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти як порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Регламент. Я думаю, на протязі години ми впораємося. Не буде заперечень?
Ні.
Не буде. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до обговорення. Перше. Про видачу дубліката свідоцтва про право власності на житло. Полюлях у відрядженні. Слово надається Кришталь Альоні Олексіївні. Будь ласка.
Доброго дня. До виконавчого комітету Зіньківської міської ради звернувся громадянин Лисак Володимир Іванович, житель села Власівка, про видачу дубліката свідоцтва на право особистої власності на жилий будинок, який знаходиться в селі Власівка по вулиці Зіньківській, 16, власником якого є Лисак Володимир Іванович, взамін втраченого свідоцтва. Прошу підтримати.
Які запитання будуть?
Немає. Хто за те, щоб видати дублікат свідоцтва Лисак Володимиру Івановичу, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про зняття з квартирного обліку Дуброва Олексія Миколайовича. Будь ласка.
У зв'язку з набуттям права власності на квартиру, що знаходиться міста Зіньків, виноситься проект рішення щодо зняття з квартирного обліку Дуброва Олексія Миколайовича, 1980 року народження. Прошу підтримати.
Які запитання будуть? Немає запитань. Хто за те, щоб зняти з квартирного обліку Дуброва Олексія Миколайовича, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про укладення договору оренди нерухомого майна з комунальною установою Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Артем Вікторович Литус, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Відповідно до заяви, яка надійшла від комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня», пропонується укласти договір оренди нерухомого майна з комунальною установою Центру соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради на умовах, що були визначені рішенням виконавчого комітету Зіньківської міської ради від 20 березня номер 120 про передачу в оренду вбудованого нежитлового приміщення номер 16 загальною площею 29,4 квадратних метрів за адресою вулиця Воздвиженська, 40. Мова йде про приміщення на першому поверсі, розміщене в даній будівлі. Умови, які пропонуються, це строк оренди 2 роки 364 дні, розмір орендної плати становить 1 гривня в рік і цільове призначення – розміщення державних та комунальних спеціалізованих підприємств, установ та закладів соціального обслуговування, що надають соціальні послуги відповідно до закону України про соціальні послуги. Також доручити секретарю Зіньківської міської ради Прокопенку Олександру Борисовичу укласти договір оренди нерухомого майна з комунальною установою Центр соціальної підтримки і соціальних послуг «Берегиня» і відділу управління комунальною власністю забезпечити виконання заходів, пов'язаних з передачею в оренду вищевказаного майна без проведення аукціону, опублікування в електронній торговій системі даного рішення і договору оренди. Прошу підтримати.
Які запитання будуть до Артема Вікторовича? Немає запитань. Хто за те, щоб укласти договір оренди нерухомого майна з комунальною установою Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня»? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання. Про укладення договору оренди нерухомого майна з комунальним некомерційним підприємством Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради. Будь ласка.
Процент.
Пропонується укласти договір оренди нерухомого майна з комунальним некомерційним підприємством Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги на умовах, визначених рішенням виконавчого комітету від 28 лютого номер 54 про передачу в оренду вбудованих нежитлових приміщень за адресою село Проценки, вулиця Шевченка, 14, площею 41,9 квадратних метрів. Тобто ми передаємо в оренду для розміщення ФАПу нашому центру первинної медико-санітарної допомоги приміщення в селі Проценки. Доручити секретарю Зіньківської міської ради укласти договір оренди нерухомого майна і відділу управління комунальною власністю забезпечити відповідно до вимог чинного законодавства виконання заходів, пов'язаних із передачею в оренду даного об'єкту, опублікування в електронній торговій системі даного рішення та договору оренди. Строк договору 2 роки 364 дні, орендна плата 1 гривня, ну і відповідно цільове призначення для розміщення комунальних закладів охорони здоров'я.
Добре, це разом із старостатом буде, да, воно? Які запитання будуть до Артема Вікторовича? Проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Аналогічне питання тільки по Шилівці, будь ласка.
Також пропонується укласти договір оренди нерухомого майна із Зіньківським центром первинної медико-санітарної допомоги на умовах, що були визначені рішенням виконавчого комітету від 20 березня номер 118, а саме передати їм в оренду приміщення, розташоване в будівлі за адресою село Шилівка, вулиця Центральна, 21, площею 29,6 квадратних метрів. Доручити секретарю Зіньківської міської ради укласти договір оренди нерухомого майна, відділу управління комунальною власністю забезпечити виконання заходів, пов'язаних з передачею в оренду зазначеного майна, опублікування в електронній торговій системі даного рішення та договору оренди. Аналогічні умови, строк 2 роки 364 дні, орендна плата 1 гривня, цільове призначення розміщення комунальних закладів охорони здоров'я.
А яке це приміщення?
Це приміщення, в якому розташовується старостат на першому поверсі.
Це приміщення старостату. Обіцяли, що ми ж повернемося до перегляду кабінетів. Ну,
Воно ж окремо було?
та де ж воно, ну, був ФАП окремо, а тепер хворі з здоровими в одному коридорі сидітимуть.
Які запитання будуть? Немає запитань. Так. Хто за те, щоб укласти договір оренди нерухомого майна з комунальним некомерційним підприємством «Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги по Шилівці, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається. Дякую. Різне. Кого із членів виконавчого комітету щось буде, зауваження, оголошення? Немає, так? Прохання залишитися начальників відділів і старост. Всім дякуємо за роботу. Засідання оголошую закритим.